Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо слухачів та глядачів Radio UA Chicago. Мене звати Христина Луцик і традиційно з України ми розповідаємо про те, як живуть і як працюють наші українські військові. І сьогодні, власне, такий невеличкий ексклюзив про те, який побут українських військових разом з бійцями 22-ї бригади сьогодні працюємо і покажемо вам ось справжню українську військову польову кухню, як тут все відбувається і чим годують наших українських військових. Зараз дізнаємося поряд зі мною людина, яка в кулінарії вже дуже і дуже багато років. Друже Кіт, розкажи, будь ласка, що зараз тут готується для хлопців? Можливо, і покажи, що готуєш, і загалом, як годують наших українських захисників.
Годують наших захисників, як кажуть, від пуза. <laughs> Зараз я вам вимішую, перевіряю готовність нашої другої страви. Це в нас сьогодні лениві голубці з квашеною капустою і свининою. От. Бачу, що хлопці її зварили дуже добре, вона навіть на запах, якщо ви понюхаєте.
Можна навіть показати трошечки шматочок того, як воно виглядає все.
А вже ж.
От така от страва. Що сьогодні було ще в раціоні?
Сьогодні у нас в раціоні ще шурпа з молодого ягненка, узвар обов'язково, салат з огірків з цибулею буде смачний, з маринованих огірочків. Вот. Ну і як завжди, хліб, печиво і все інше. Це обід.
Покажи, друже, будь ласка, ще саму кухню, де воно все готується, в яких умовах, тому що ми бачимо, це повністю польові умови, але чистота у вас, ну, на дуже високому рівні.
Так. Дякую, да, намагаємося придержуватись стандартам і санітарії. Так, це наша робоча зона. Да, ми тут робимо всі заготовки, розбираємо м'ясо. Да, стіл у нас для риби, для м'яса, стіл у нас тільки для полуфабрикатів та готової продукції. Да. Тут ми сховано, ми хранимо тут все, що приладдя, да, ножі, доски, так і все інше.
Приладдя своє, так?
Тут у нас йде видача, да, тобто ми тут ставимо котли з першою, другою стравою, третьою стравою, салатами та іншим всім. А от якщо ви звернете увагу от сюди, от, да, на інший бік, це називається КП-125.
На інший бік, так.
Вона ж називається кухня причепна на 125 осіб, це по совєтським стандартам. Але на ній можливо приготувати на 250 людей. Ну, я можу.
В середньому наскільки доводиться готувати щодня?
<laughs> На 150 чоловік в середньому. Плюс-мінус, да. До нас приїжджають і з других батальйонів, які зараз формуються, і ми їх теж кормимо.
Ми вже...
Тобто у нас є для цього, якщо ми трошки далі пройдемо, я вам покажу, у нас є ТВН і ТН, в які ми насипаємо людям їсти, от, і їм відвозять.
Угу.
Тобто ТВН 12 і ТН 36.
Тобто це цифра означає кількість людей, яку ми можемо прогодувати з одного термоса.
Прогодувати.
Так.
Що найбільше люблять хлопці?
Першу страву. Як я кажу завжди, побільше юшечки, побільше юшечки. <laughs> Першу страву вони їдять завжди, так. Да.
І, власне, розкажи про свій шлях. І ми вже так спочатку почали говорити, що ти в кулінарії дуже давно. Для кого, де, коли готував, які страви і як прийшов ти, зокрема, до війська?
Так. До війська я намагався піти ще з 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення, але вийшло так, що в мене жінка завагітніла, і в мене були пріоритети залишитися з жінкою чи піти в армію. Тому я дочекався, доки моя жінка народить, і потім, коли сину молодшому було 4 місяці, я, як кажуть, психанув і пішов в військкомат добровольцем служити в армії.
Особиста мотивація так зробити.
Так, ну, то я вважаю, що це мій борг. Тому що я вважаю, що у кожного українця має бути це відчуття, що коли на тебе нападає ворог, що в тебе є країну свою захищати. По-перше, країну, по-друге, вже свою сім'ю.
Супер. Дякуємо тобі за розмову. Власне, така коротка, коротка екскурсія тим, як харчують і де харчують наших українських військових. Дякую за роботу, дякуємо всім нашим захисникам з України, з українського Донбасу для радіо UA Chicago, для наших американських друзів. Христина Луцик. Дивіться, підписуйтесь та, власне, слідкуйте за тим, що відбувається в Україні, тому що втрачати цей фокус сьогодні нам вкрай не потрібно.
Radio UA Chicago.